Більше двадцяти років при владі, десятиріччя відвертої диктатури, і з кожним роком ситуація лише погіршується. Яка доля призначення Путіна сьогодні? Що чекає президента Росії у найближчі роки? Та чи зможе найстрашніший терорист під прикриттям розраховувати на спокійну старість? Постать російського лідера викликає дуже багато запитань, що передувало такому шляху, який він обрав сьогодні. Та головне наше запитання – чи дадуть Путіну спокійно померти? Якщо ви думаєте, що у нього все ще є такий шанс, то обґрунтуйте свою думку в коментарях, а ми будемо починати. Друзі, це проєкт дванадцять хвилин. З вами я, Софія Кожевник. Не будемо затягувати, тож починаємо. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба повернутися назад і згадати попередника Путіна, який теж дуже хотів спокійну пенсію. Саме тому віддав всю владу своєму молодому наступнику, з якого взяв обіцянку залишитися живим і неушкодженим. Путін, своєю чергою, як ми знаємо, гарантував Єльцину спокійну старість. Так це і сталося. Це була чи не єдина обіцянка диктатора, яку він виконав. Можливо, по молодості та недосвідченості. Втім, треба зазначити, що Єльцин спокійно дожив до дві тисячі сьомого року. Чи може на це ж розраховувати Путін у свої роки? Питання відкрите. Тут варто подивитися на шлях президентства обох цих постатей. Вони, скажу наперед, дуже різні, і вже є те, що не змінити та не повернути. Що треба було Єльцину для того, щоб забезпечити собі спокій в старості? Після лідерства в такій країні важко розраховувати на безпеку, тому кожен, хто збирається йти з посту президента, тисячу разів подумає, яким чином піти так, щоб залишитися живим, а не отруєним, вбитим чи якимось іншим чином бути усуненим. Чи збирається Путін взагалі покидати президентське крісло? Питання інше. Нас цікавить, чи зможе він його залишити безпечно. Можливо, саме через те, що єдиний шлях далі – це ганебна труна. Диктатор не наважується передавати владу, знищуючи всіх конкурентів і бодай якихось кандидатів на своє місце. Тож, що зробив Єльцин для того, щоб вижити? По-перше, головним його козирем став, власне, Путін, наступник якому він міг довіряти. Сіра, нічим не помітна особистість, яка викликала у політичної спільноти купу запитань, але цілком підходила на роль того, хто може забезпечити спокій. Путін, ставши президентом, всіляко захищав Єльцина і, головне, виконав всі гарантії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ймовірність того, що правління Путіна через двадцять три роки його лідерства добіжить кінця, підвищується. Проте наразі невідомо, чи доведеться для цього комусь підштовхнути президента залишити своє крісло, чи глава Кремля піде на таке рішення сам.
Існує низка імовірних кандидатур, які могли б посісти місце Путіна після зміни влади. Про них часто згадують у ЗМІ. Журналісти зазначають, що шанс, що диктатор добровільно поступиться місцем новому лідеру, мізерний. Однак зовсім виключати й такий варіант не варто. Тут головне не промахнутися, з чим у Путіна останнім часом самі проблеми. У разі розвитку такого сценарію на крісло президента Росії можуть претендувати такі особи, як секретар Ради безпеки Микола Патрушев, старий добрий, перевірений, але не дуже надійний Медведєв, про якого ми ще сьогодні згадаємо. Серед кандидатів називають колишнього охоронця Путіна Олексія Дюміна, а також прем'єр-міністра Мішустіна. В списку кандидатів, ймовірно, є і мер Москви Собянін. Якщо ж знайти наступника мирним шляхом не вийде, Путіну світить переворот. Якби його повалили, усунули чи вбили свої ж, місце президента могло б зайняти колективне правління. Наприклад, в особі Патрушева старшого, міністра оборони Сергія Шойгу, міністра внутрішніх справ Володимира Колокольцева та начальника Еф Ес Бе Олександра Бортнікова. Військовий переворот могли б очолити Мізинцев, Кадиров і Пригожин, але останньому вже не судилося. Путін хоч і прогавив занадто активного вагнерівця у себе під носом, втім, всім дав зрозуміти, що таке не забувають і не пробачають. Путін – крупний ігрок і зараз вже точно не поступиться своїм місцем просто так. Єльцину для того, щоб піти на заслужену пенсію, в тому числі потрібно було пройти чеченську війну і передати всі її здобутки Путіну. Він після всього, що було на плечах його президентства, добровільно, що є ключовим, віддав владу і зберігав частковий контроль над Кремлем навіть на пенсії. Ще одним фактором спокійної старості для Єльцина стало коло олігархів, якими він себе оточив: Березовський, Гусинський, Фрідман та інші. Серед іншого, саме на ньому були зав'язані їх бізнеси. Єльцин був негласною особою, яка берегла їх таємниці, і тому міг довіряти їм, бувши повним авторитетом для своїх підлеглих. Навіть вся ця, так скажімо, подушка безпеки не звільнила Єльцина від страху померти відразу після відставки, тому йому знадобилися додаткові гарантії. Путін же пішов іншим шляхом. Він одразу почав будувати жорстоку вертикаль влади, закручувати гайки, малювати собі уявні рейтинги, які у наслідку позбавили його реальної картини того, що відбувається в країні. Люди, якими він себе оточив через страх, приносили йому позитивні звіти в папках, запевняли його, що все під контролем, і навіть з останнього переконали, що Україна здасться за три дні.
Як бачимо, вертикаль, створена Путіним, вже зараз грає проти нього. Все частіше він скидає відповідальність на тих, хто водить його за ніс та постійно обдурює. Втримати владу сурового диктатора Путін намагається жорстокими репресіями. Втім, бачимо, як у нього під носом виростають зрадники, а сам президент вже не має сили контролювати ситуацію. Йому доводиться вбивати Пригожина, який публічно принизив і продемонстрував всьому світу слабкість путінської системи, а також кремлівський фюрер ховає в підвалах Суровікіна, який раніше пішов за заколотником. В паніці Путін намагається зачистити і мілких пішаків, які переходять йому дорогу. Втім, чи впевнений він в тих, хто зараз з ним по праву руку? Досвід диктаторів свідчить про те, що закінчити життя десь на дачі із великим псом – участь небагатьох. Гучні імена, які потонули в крові, так само і закінчують. Усі диктатори, які вели загарбницькі війни, закінчували страшною смертю. Диктатура – це абсолютне зло. Необмежена влада породжує вседозволеність. Рано чи пізно на руках будь-якого диктатора з'являється кров. Іноді він може збожеволіти настільки, що кров заступає йому очі, і кількість вбитих, репресованих йде вже не на тисячі, а на мільйони. Диктатор Іраку Саддам Хусейн, під керівництвом якого застосовували тортури, а кількість загиблих за тридцять чотири роки його правління сягнула двох мільйонів осіб, у шістдесят дев'ятому році був страчений через повішення. Адольф Гітлер, який не потребує додаткових представлень, внаслідок всіх жахливих злочинів проти усього людяного, у п'ятдесят шість років наклав на себе руки разом зі своєю дружиною Євою Браун, перед цим вбивши улюбленого собаку. Вважається, що Гітлер застрелився, попередньо прийнявши отруту. Каддафі – спонсор світового тероризму, який був при владі тридцять два роки, у свої шістдесят дев'ять був убитий в результаті самосуду повстанцями, що захопили його в полон. Ну і на сам кінець найяскравіший приклад, який часто ототожнюють з Путіним – Ніколая Чаушеску. Він пробув при владі всього п'ятнадцять років. Зате як? Застосовував репресії щодо інакодумців, влаштовував на свою честь грандіозні паради, любив, коли його величали різними титулами, а всі ключові посади в комуністичній партії та в держпартії були зайняті його родичами. Чаушеску тримав у страху всю країну. Втім, всього лише за один день ситуація повернулася проти нього, і він був розстріляний біля стіни разом із дружиною. По собі диктатор залишив тільки величезний палац в Румунії. Щось нагадує, чи не так? Тож, згадавши кінець декількох найяскравіших представників колег Путіна, диктаторів, поговоримо про те, які ж є варіанти у самого російського лідера.
На наш розсуд варіантів небагато. Перший йому точно не сподобається. Після поразки на війні з Україною Росія може повернутися до демократії. Шлях цей буде дуже болючим і довгим. Усвідомлення всього, що сталося, важким і для багатьох нестерпним. Але такий варіант подій цілком можливий. Саме при ньому Путіну і його поплічникам доведеться постати перед судом і відповідати за скоєні злочини. Країна-агресор буде роками спокутувати свою провину перед світом, виплачуючи репарації Україні. Це не найкращий кінець для Путіна, ми з вами розуміємо. Диктатор хоче іншого. Тому на горизонт виходить другий варіант розвитку подій. Як і у дві тисячі восьмому році, президентом може стати новий Путін. До влади прийде Медведєв два нуль, який стане повним замінником диктатора під його твердою рукою. Звісно, наскільки ця рука в такому віці може бути твердою – велике запитання. Тому цей варіант дуже хиткий. Чи є гарантії, що новий Путін не покінчить із старим і немічним? Досвід дві тисячі дванадцятого року, про який не всі знають, нагадує Путіну, що навіть слабкому, нікчемному Медведєву, який начебто був кращим другом, довіряти не можна. Після першого строку свого президентства Дімон вирішив спробувати ще і відмовився передавати владу назад в руки Путіна. Так би мовити, повірив у себе. Про це в інтерв'ю розповів російський бізнесмен та колишній близький друг Путіна Сергій Пугачов. Наразі він перебуває у розшуку в Росії, живе у Франції і судиться з Росією в Гаазі. За його словами, Медведєв серйозно думав про нове балотування наприкінці першого президентського строку. Принаймні він зібрав своїх прибічників і сказав, що йде на вибори. Мовляв, на другому терміні в мене ніяких зобов'язань перед Путіним немає, переказує Пугачов. За його інформацією, Медведєв провів так зване зібрання прибічників, проте вже через кілька годин виголосив промову про те, що єдиним кандидатом від «Єдиної Росії» може бути тільки Владімір Путін. Однак Пугачов відмовився розповісти, що ж сталося за тих кілька годин, коли Медведєв кардинально змінив свою думку. Цитую. «Я дещо знаю, але це, так би мовити, не публічна інформація. Скажімо, на Медведєва натиснули, і він погодився». Кінець цитати. А як ми знаємо, у Путіна гарна пам'ять, і такі речі диктатор не випускає з уваги. Він розуміє, що навіть найкращий наступник може виявитися зрадником. Вже тоді Путін міг втратити владу. Після гіркого досвіду Путін не обирав наступників або підставних нових президентів. Диктатор розв'язав проблему іншим шляхом, переписав конституцію і став лідером назавжди. Втім, нічого на цій землі назавжди не буває, і кінець все одно має прийти.
Медведєва тоді зняли, і на цьому залишки лібералізму на Росії зникли. Тож слабкий підконтрольний Путіну заступник, який в будь-який момент може прогнутися під рукою Заходу чи почати дружбу з невигідними лідерами, занадто великий ризик для самого Путіна. М'який ліберальний президент не підходить на роль нового Путіна. Автократ будуватиме нову вертикаль влади, в якій Путін вже буде нікому не потрібен. І навіть якщо теперішній президент отримає охорону з дачею на Алтаї, це не врятує його від всіх ворогів, яких він нажив за свої роки правління. Де гарантії, що вони йому дадуть дожити спокійно пенсію? Їх немає. І Путін це розуміє, тому останніми силами тримається за своє крісло. Вже хитке, але ще досі безпечне. Це і є показником того, що шансів спокійно померти у кривавого диктатора набагато менше, ніж всі думають. Друзі, нам, як і завжди, цікава ваша думка. Всі ми чекаємо на цей день, коли в новинах побачимо заповідне повідомлення. Але цьому ще можуть передувати роки. Як думаєте ви, чи готовий Путін піти на пенсію? Та чи, головне, дадуть йому це зробити? Залишайте свої думки у коментарях, ставте лайки цьому випуску та, звісно ж, підписуйтесь на нас. До наступних зустрічей!